Вітаю вас, малята, і запрошую вас у творчу майстерню. А поки що пропоную вам пограти у гру «Знайди, що до чого». Подивіться, це картинки з різною побутовою технікою. Вам необхідно сказати, що виконує кожна побутова техніка. Пральна машина що робить? Пере білизну. Пилосос що робить? Так, пилососом ми зможемо почистити килим. А що робить холодильник? Вірно, зберігає продукти. А праска що робить? Вірно, прасує речі. А ці побутові прилади що роблять? Електроплита що робить? Готує їжу. Мікрохвильова піч що робить? Розігріває їжу. Посудомийна машина що робить? Так, миє посуд. Молодці. Отже, сьогодні я пропоную зробити вам аплікацію побутового приладу. А що саме, відгадайте загадку. Барабан великий має, хоч в оркестрі і не грає. Барабаном покрутила і білизна сніжно-біла. Так, це пральна машина. Молодці, дітки. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу жовтого, білого, чорного і синього кольорів, ножиці, олівець, клей та серветка. Візьмемо жовтий аркуш паперу та складемо його ось так навпіл. Куточок до куточка, сторона до сторони. Зігнемо лінію згину та ножицями розріжемо його. Ось такий прямокутник у нас вийшов. Це буде корпус пральної машини. Візьмемо білий аркуш паперу, прикладемо його ось так до нашої пральної машини і ножицями виріжемо ось таку смужку. Це буде панель керування пральної машини. Візьмемо білий аркуш паперу, прикладемо ось таку тарілочку, обведемо її.
Та виріжемо круг. Аркуш паперу синього кольору та предмет меншого розміру. Обведемо олівчиком та виріжемо круг. Викладемо їх на корпус нашої пральної машини. Це буде пральний барабан. Смужки виріжемо два кружечка, складемо її навпіл та виріжемо кружечки. Ось такі кружечки. Також виріжемо маленькі кружечки з білого паперу. Візьмемо смужку чорного кольору та теж виріжемо трішки пущу. Ось так. Викладемо їх на панелі управління. Це буде лоток для прального засобу. Також викладемо чорні кнопки керування пральною машиною. Білі кружечки викладемо у барабані. Це буде піна прального порошку. А зараз все це приклеїмо в тій ж послідовності, що викладали. Ось така пральна машина вийшла у мене. А які вийшли у вас домашні помічниці? Я з нетерпінням чекатиму на ваші фото. До побачення, малята!